Украгроком із запорізьким «Металургом» зустрівся вже вдруге за останні два роки і саме у кубку, так вирішив сліпий жереб. Але цього разу зустрічались клуби на стадіоні «Ніка» та за підтримки чималої армії вболівальників. Обмінюючись люб'язностями, команди встигали між тим іти у двобій, та гострих моментів виникало чимало. Прем'єр-лігівський клуб, мабуть, і не сподівався на таку активність та яскраву гру гостей. Однак кількість атак не переростала у якість, ні гості, ні господарі не могли відкрити рахунок. Кубковий матч, як завжди, цікава інтрига. Це не чемпіонат, і тут спрацьовує тільки бажання виграти, а не кількість придбаних за шалені гроші іноземних футболістів. Кубок немов забіг на спринтерську дистанцію. Слід зазначити якісне збалансування «Украгрокому», керований коучем головківців Юрієм Гурою, що вмів вдало розташувати на кожній лінії потрібного футболіста. І це давало переваги перед іменитим, але безпорадним грантом.
Тактическую схему, которую мы выбрали, и то, что мы планировали, ребята все выполнили, и мы сделали результат.
Я говорил футболистам, вы же учитываете, команда э, классом ниже, в данном случае возьмем, ну, по рангу, по ре- регламенту сегодня, э, но говорю, они лидеры, у них есть характер. Если вы не проявите характер, ваше мастерство не сработает.
Однак нічиєю перший раунд не завершився. На додатковій хвилині першого тайму арбітр призначає пенальті, яке вдало виконує капітан запорожців Жуніор. Одразу після перерви тренер головківців зміг налаштувати команду та бажання перемогти не зменшилось. А отже, це і реалізувалось у переможну мить. Влучно пробиває Фальковський, який без сумніву став героєм матчу та вболівальників. Між тим змагання на полі не припинилось. Спроба гостей відібрати перевагу завершилась нічим. І навіть у додатковий час прем'єр-лігівські професіонали під орудою Кварцяного не змогли нічого створити біля воріт головківської команди. Врешті почалася серія пенальті, де фатальну помилку зробив гравець запорізького клубу Каверін. Саме він відіслав шкіряну кулю вище воріт, а от украгрокомовець Євген Білоусов завершив серію переможним голом. Емоції, які тоді запанували на стадіоні, складно передати відеозаписом, але ми спробуємо.
И по сегодняшней игре я могу сказать э, только большое спасибо всем ребятам. Они отдались на все сто, даже не на сто, а на двести процентов. Я очень благодарен ребятам и поддержке, конечно, наших болельщиков.
И мы не играли агрессивно, вопреки логике мы не могли выиграть. Мы не могли выиграть, потому что мы не выполнили то, что давало шанс нам э, быть в приоритете.
У підсумку головківський клуб переміг запорожців і таким чином вийшов в одну восьму фіналу Кубку України. Такого досягнення не було ніколи. Тепер «УкрАгроком» зустрінеться ще з одним із грандів футболу, але яким саме, визначиться жеребкуванням. Єдине, що залишається додати, головківський клуб показав свій характер та якість гри, а ще бажання вийти на професійний рівень і, головне, радувати своїх вболівальників справжнім футболом, де перемагає той, хто хоче перемогти і докладає до цього більше зусиль та вміння.